Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: «Стережіться людей, що на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за імені Мого. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово й мудрість, які ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні й друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але й волос голови у вас не пропаде, вашою терпеливістю спасете душі ваші». Від Луки дванадцять, дев'ятнадцять, двадцять перший стих. І це дасть вам нагоду свідчити. У цьому євангельському уривку Господь вказує на переслідування, несправедливості, випробування, які можуть супроводжувати його учнів, але водночас наголошує, що з усіх цих, що в усіх цих ситуаціях кожен його учень, тобто християнин, має унікальну нагоду свідчити про Господа і своїм життям вказувати на нього. Якщо ми вважаємо себе християнами, то подивімося на своє життя як на ті ситуації, в яких маємо нагоду свідчити про Бога. Для того, щоб свідчити, насправді нема кращих чи гірших ситуацій. Усі обставини однаково добрі. Інколи навіть тоді, коли нам найважче, Господь найближче очікує нашого свідчення. Якщо нам здається, що в цій ситуації найскладніше свідчити, то якраз там найлегше духовно зростати і ставати святим. До того ж, можливість давати свідчення словом і своїм життям про нашого Спасителя є не лише нашим обов'язком, а привілеєм, який нам дав Ісус як своїм учням, щоб ми робили учнями всі народи, бо так ми стаємо схожими на свого вчителя. Господь завжди і повсякчас очікує нашого свідчення про Нього.